Розділ дев'ятнадцятий. Святість. Вранішні сутінки ще наповнюють маленьку каплицю. Тишу порушує ледь чутний глухий стукіт. Важко спираючись на ціпок, стара жінка поволі йде через храм і стає навколішки. Вона молиться, відмовляє розарій, потім стиха проказує лоретанську літанію і довго стоїть, схиливши голову. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році матері Єлизаветі вже виповнилося сімдесят шість років, і вона тільки-но почала зводитися на ноги після важкої хвороби. Ззовні у її житті нічого не змінилося. Вона так само жила у своїй маленькій келії та спала на дерев'яному ліжку, на якому замість матраца лежав убогий сінник. Крім грубих меблів та кількох найнеобхідніших речей, тут були дві друкарські машинки. Одна з них брайлівська, авторучка для підписів та маленьке радіо. Єдина розкіш, яку вона собі дозволила, бо часом любила послухати класичну музику. До кінця життя мати Чацька залишалася вірною обітниці вбогості, навіть свої скромні габіти носила до повного зношення. Вставала так само о п'ятій ранку. На сніданки й обіди майже щодня приходили Антоній Марильський, її духовний син, та Софія Моравська. Стіл накривали скромно. Мати вимагала, щоб їй подавали такі ж страви, як усім. За столом зазвичай точилася розмова. Мати розпитувала, як іде відбудова, облаштування, особливо жваво цікавилась вихованням дітей, часом давала поради. Потім гості поспішали до своїх справ, а мати знову залишалася сама. Тепер у неї було більше вільного часу. Зовнішніми справами займалося правління товариства. Менше стало людей, які шукали зустрічі з нею. Змінився й характер візитів. Тепер її переважно відвідували достойники церкви, журналісти, фахівці з педагогіки незрячих. Нарешті вона мала час для звичайних речей, для неспішних розмов із сестрами. Мати з задоволенням проводила конференції, давала уроки катехизму для дітей, більше уваги приділяла формації постуланток. Мала більше часу, щоб помолитися, почитати улюблені книги. Нарешті дочекався свого остаточного редагування директорій.
Зосередженість і усамітнення – таким тепер було життя матері Єлизавети. Перший дзвіночок пролунав ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли мати пережила перший крововилив у мозок, на щастя, не дуже важкий. Але вона була свідома свого стану і розуміла, що настав час шукати заступницю. Вибір упав на сестру Бенедикту Войчинську, і в листопаді тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отець примас Стефан Вишинський призначив її генеральною настоятелькою. Сестра Бенедикта з глибокою повагою ставилася до матері й часто приходила до неї за порадою. Мати Єлизавета завжди з цілковитою покорою приймала її розпорядження, що справляло добре враження на сестер. Але навесні стан здоров'я матері небезпечно погіршився. Здавалося, розпочалася агонія. Та по кількох тижнях боротьби й завдяки лікарській опіці відданої сестри Катажини Штайнберг сили почали повертатися. Але тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках вона встала на ноги. Поволі, спираючись на ціпок, приходила до каплиці, по кілька годин молилася. У ті часи вона по кілька разів на день відмовляла розарій і літанію до Богородиці Діви Марії. Сестри-францисканки, які постійно перебували біля своєї засновниці, говорили, що останній період життя матері треба визнати за найвищий вимір її святості. Ще за життя матері Єлизавети ходили розповіді про чудесні випадки за її посередництвом. Наприклад, вона не раз попереджала інших про небезпеку, яка на них чекала. Важкохворі після її молитов раптом повністю одужували. За заступництвом матері не раз надходила несподівана допомога, а якось, перехрестивши полум'я, вона відвернула пожежу. Відома також історія, яку часто переповідали в Лясках. Якось вичерпались усі запаси продуктів, і сестра-економка попросила дозволу використати залишки борошна. Мати одразу сказала: «Іди й бери». Сестра кілька разів ходила і брала те борошно, аж поки з подивом не помітила, що його залишається стільки ж, скільки й було. Вражає історія, яку розповів досить поважний свідок, луцький єпископ Адольф Шльонжек. Якось до нього, розповідав отець єпископ, пізно ввечері несподівано прийшов знайомий лікар, знаний своїми атеїстичними переконаннями.
Він був дуже схвильований і розказав, що його викликали у Порицьк до важкохворого графа Чацького. Біля ліжка сиділа його сестра, яка там перебувала, бо її покликали до хворого брата. Це була незряча черниця Роза Чацька з Лясок, як казали. Раптом я побачив над її головою ореол, сяяння якогось надзвичайного світла. Вражений лікар побачив, як це дивне проміння йшло від постаті незрячої черниці до її вмираючого брата. І хворий, якого лікар уже спостерігав тривалий час, і чий стан вважав безнадійним, раптом почав повертатися до життя. Через кілька годин він цілковито одужав. «Щось у мені зламалося», – сказав пізніше лікар. Незважаючи на пізню годину, він поспішив до отця єпископа з проханням про сповідь та молитву. Ми обидва стали навколішки, розповідав отець Адольф Шльонжик. Я пригадав йому «Отче наш». Ми разом помолилися. Я висповідав його за все життя. Він у мене заночував. Уранці з великою вірою він прийняв святе причастя. Мати Єлизавета була свідома отриманих від Бога харизматичних дарів, але щоб не створювати сенсацій, приховували це від оточення. Певно, нікому, крім отця Корніловича, вона не звірялася з цими переживаннями. Однак і найближчі знайомі, й ті, хто зустрічав матір уперше, відчували її надзвичайність і силу, а часом прямо говорили про її святість. Здавалося, стільки добра принесло у світ це велике й мужнє серце, стільки страждань і випробувань прийняло заради любові до людей і до Бога. Можна було б очікувати й на винагороду – спокій, благодать і Божу ласку на схилку літ. Але з Божого провидіння найбільшим випробуванням для матері Єлизавети стали саме останні роки життя. Попри фізичний біль, вона переживала важкий внутрішній досвід, відчуття покинутості Богом і відкинення людьми. Яким тягарем був для неї цей хрест, свідчить те, що мати завжди стримана щодо своїх особистих переживань, цього разу не зуміла приховати їх від близьких людей. Вона стала відвертішою, м'якішою і ніби слабшою. «Зостанься зі мною, Катажусю», – просила вона сестру Катажину. «Мені так потрібно сердечності. На старі літа я залишилася така самотня».
Її страждання в останні дні були великими, але мати не хотіла молитися про їх полегшення. Вона говорила: «Інші страждають більше», і жертвувала свої терпіння за Польщу, згромадження і церкву. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стався параліч правої сторони. Мати перестала говорити. Через параліч м'язів гортані вона не могла ні їсти, ні пити. Майже не спала. тридцятого квітня до неї прийшли з таїнством хворих. шостого травня мати востаннє прийняла святе причастя. Відтоді безперервно тримався стан великого страждання. Лише п'ятнадцятого травня о сімнадцятій годині тридцять хвилин це велике серце, яке палало такою любов'ю, зупинилося назавжди. Церемонія поховання відбулася дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Процесія, яка йшла за гробом, була велелюдною. Кілька єпископів, генеральні настоятелі й настоятельки кількох чинів, кількадесят священників, відомі постаті зі світу політики й культури і, звичайно, натовп незрячих. Матір Єлизавету Розу Чацьку поховали на центральному кладовищі поруч із могилою отця Владислава Корніловича. Коли через дванадцять років упокоївся Антоній Марильський, вічний відпочинок він теж знайшов біля своєї духовної матері. Над цими трьома могилами стоїть лише великий березовий хрест. На могилі матері є тільки звичайна табличка з датами народження і смерті, а нижче напис «Ця справа від Бога і для Бога».